Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до розмови з Олексієм Голобуцьким, відомим українським політтехнологом-аналітиком. У нас є можливість ще з ним поспілкуватися. До речі, тепер про внутрішню ситуацію хотів тебе попитати, із того, що ти захочеш розповісти. Понятно, що, чесно кажучи, наша внутрішня політична ситуація мені зараз нагадує якесь таке, знаєте, чавкаюче болото, отаке застояне, яке смердить уже, і всі вже так хочуть, щоб нарешті хоч щось відбулось, тому що вже всіх все дістало. А, от, ну и вот эти вот, конечно, так называемые изменения в кабинете министров, это просто, ну, це навіть не смішно. От, е, мені просто цікаво, от що. Мені нещодавно потрапило до рук, е, як би сказати, е, а, ладно, не буду ніяких подробиць говорити, щоб людей не підставляти, які мені задавали. Коротше, певні опитування, давай скажемо так, е, причому від різних абсолютно джерел, які показують насправді дуже цікаві цифри, які говорять про те, що, ну, от умовно, якщо а, відбуваються вибори, про яких ти сказав, то уже в першому турі гіпотетичний кандидат на прізвище Валерій Залужний отримує сорок відсотків, Зеленський близько двадцяти відсотків, ну а в другому турі там приблизно такі ж відсотки, як були в другому турі в дві тисячі дев'ятнадцятому році. На парламентських виборах так само. Партія Зеленського ледь-ледь, якщо там що, долає виборчий бар'єр. Я не знаю, це з кількох джерел від різних абсолютно цих, і цифри дуже співпадають. Ці цифри, я певний, є у Офісу президента.
Ну, у мене трошки інші цифри.
Прошу.
Ні, практично такі ж, але тут, ну, по-інше, тридцять відсотків у Залужного, п'ятнадцять відсотків у Зеленського.
Угу. Ну от, мені просто цікаво твої оцінки внутрішньої ситуації, що відбувається, як відбувається, на що є шанси, на що нема шансів і так далі. Прошу.
Що відбувається? Укріплення режиму в Україні, так? Режиму, який контролюється декількома особами в країні. Ну, зрозуміло, це президент, зрозуміло, це голова офісу. І не знаю вже скільки, п'ять-шість чи три-чотири ефективних менеджера, так? Ми бачили повну нівеляцію парламенту вже просто, ну, на, на прикладі того голосування за уряд. Про уряд, знову ж таки, говорити нічого, це просто, ну, я не знаю. Тобто, мене дивує, дивує трохи наївність, е, і це, скоріш за всього, була причиною того, що е, взагалі це все відбулося. І це, мабуть, рішення саме, ну, грубо кажучи, одна особа укріпилася дуже сильно, так?
Угу.
Але змусила певну соціологію, мабуть, так? Ну, тому що я не, ну, мені здається, я не вірю, що голова Офісу президента Настільки наївний, що повірив в, в якусь соціологію, яка сказала, що ротація, отака ротація в, в уряді якимось чином можна буде продати населенню як серйозні зміни.
А нахіра воно це зробить? Ти можеш мені пояснити? От, окей, навіть не де, е, я роз...
Але президенту, можливо, так воно і зайшло, що це дійсно, ну, слухай, ми розуміємо, що того, що така,
Зачем? Послухай, то ж Зеленський настільки, я вибачаюсь, відірваний від реальності, що він не розуміє, що люди взагалі не знають, хто такий Шмигаль.
ну, він живе зовсім, він живе зовсім в іншому середовищі, він, людина думає від візиту до візиту, так? Від країни до країни. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Почекай, ти думаєш, що він реально, що він знає думку е, людей? І де він може її побачити? На телемарафоні?
Олексію, друже, ну дивись, скільки років Володимиру Зеленському?
Ні, на телемарафоні побачити.
сорок шість, да, наскільки пам'ять мені?
Будь-яку людину, будь-яких інтелектуальних здібностей можна погрузити в таку інформаційну ванну, в якій...
Та як? У нього що, смартфона нема?
Ну так в нього список, блін, ну що, що він буде? Він ж не буде дивитися а, телеграм-канал Голобуцького. Він дивиться конкретних людей, то Лачина, а, там ще когось.
Та раді Бога, але навіть якщо він...
І там все написано правильно.
Ні, чекай, той же Лачин чи кого, кого б ти ще не згадав, але хоча, кстати, цей в меншій ступені, він взагалі про політику нічого не говорить. Я, я маю на увазі, що просто, ну, come on, ну він, ну він же не може бути настільки, ну він же все-таки менеджер, тобто він взагалі не шарить, що він настільки відірваний від землі, він взагалі не, пере, не розуміє, що відбувається в країні, тобто він...
Ну, як для прикладу сказав просто. Він говорить про політику. Ні, то він розуміє, що відбувається. Ну, слухай, ну тут, тут дуже важко, дуже важко, так би мовити. Ну, слухай, якщо, якщо б хоч трохи правда, наприклад, про долю Кулеби, що, а, що він там занадто, так мовити, зайнявся своїм піаром і е, почав бути на рівні, там, ну, принаймні, по повідомленням з Зеленським, і це було причиною відставки, ну, значить, навколо нього є певна людина чи коло осіб, які створюють йому таку ілюзію.
Ну да.
От просто створюють таку ілюзію, що, що ну, грубо кажучи, треба, треба, щоб на нашому небосклоні була тільки одна зірка. Все.
Так хорошо, я розумію.
Якщо людина в це вірить, якщо людина вірить, що це саме так і повинно бути, із, із абсолютно нормальних стосунків, він вважає, що будь-які інші зірочки, вони заважають загальній меті перемозі України в війні.
Прекрасно. Чудово.
Так.
Окей, тоді йому кажуть, вот дивись, але ти ж понимаешь, народе что-то как-то вот это вот не очень хорошо, надо какие-то изменения.
Ну так, типу, вибори ми провести не можемо, давайте перетруснем, перетруснем так.
Да. І людина реально вірить, що від того, що він поміняв трьох ноунеймів на трьох ноунеймів, які тільки журналісти знають, і то не одразу з першого разу, це що зміняє?
Ну, це, це, це ми так, ми це знаємо цю ситуацію. Ми це знаємо цю ситуацію. Ми, можливо, зважаючи на те, що коло спілкування... Ну, дивись, ну, Зеленський знає оцих от людей. Вони приходять час від часу до нього зі звітами, він їх бачить, так? Він думає, що, значить, якщо він їх бачить, значить весь народ їх бачить, так? А те, що вони там Як, для мене був шок, просто шок. Я професіонал, ну, нібито вважаюсь там в своїй сфері, так що я перший раз в житті побачив прізвище і обличчя міністра екології. Я взагалі, це був реально шок, що я навіть, у мене жодної асоціації не виникло.
Да, да.
Я, я тобі уявляю, як, як, як український народ, так би мовити, який взагалі, мабуть, крім Шмигаля, і там ще
Та його не знає половина населення країни по всіх опитуваннях.
ну, половина ж трошки знає.
І що? І його ж не замінили. Да, до речі, окей. Його ж не замінили в результаті. А замінили навіть каких-то міністрів, причому далеко не найбільш насправді одіозних, я не знаю, там...
Шмигаль довів свою лояльність, довів свою...
Прекрасно.
Да, все нормально. Міняти його – це викликати серйозні якісь певні проблеми в, в, вже в найближчому оточенні, так? Слухай, ну зрозуміло, що не може бути так. Тобто ця ситуація, якщо вона от, по, закінчується а, посиленням ще більшим, хоча куди вже більше, посиленням о, Офісу президента, голови, так? Звичайно, вона протидію викликає ж не в опозиції, якої у нас практично немає, вона ні на що не впливає. Вона викликає протидію саме в найближчому оточенні, так? І е, на даний момент ситуація виглядає так, що найближчі місяці президент буде отримувати інформацію взагалі. Якщо раніше було там два-три джерела, взагалі виключно з одного джерела. І...
То есть Андрій Єрмак.
Ну, це, це, це є. Ну, це, це, це можна, так мовити, не подобатись, подобатись, але це в такій системі прийняття рішень, яку створив сам, в принципі, президент, це нормальна логіка подій, так би мовити, так, цим це і закінчується.
Ну, тоді нам срака. Тоді нам срака.
А для чого це все робиться? Для того, щоб е, наступний величезний план, це, звичайно, відновлення України, який е, повинен принести набагато більше грошей, ніж війна. Е, зрозуміло, ну, не принести, а акумулювати, так би мовити, так? І, звичайно, в цьому процесі треба приймати участь, бо якщо ти не будеш в цьому процесі приймати участь, ти вважаєш, що даремно, так мовити, боровся за владу, даремно створював всі ці, так би мовити, всіх цих агентів впливу, телемарафон і всьому подібне. Так? Приз, приз – це не влада тільки. Вони і так мають цей приз. Так? Приз – це панування в Україні ще протягом наступних там п'ятдесяти років для того, щоб успішно, так би мовити, впливати на процеси відновлення України, не допускаючи, звичайно, ні старих олігархів, ні інших, а, грубо кажучи, створення нового фінансово-промислового відновлювального клану політичного, так, який і буде керувати, вже прізвища вже там не будуть мати значення, Хто там наступний президент, не хто там наступний президент, так? Це буде от, от такі величезна... Тобто це, ну це, так би мовити, за логікою подій. А далі включається дуже багато факторів. Бажання, небажання американців в це грати, бажання, небажання європейців в це грати, наша євроінтеграція, наші, так би мовити, інші зобов'язання, персональні якісь речі, так? На даний момент всі, я думаю, американці не сильно тиснуть по багатьох причинах. По-перше, у них президентські вибори, а по-друге, вони хочуть, щоб неприємні, непрості рішення, як це називається, да, в Росії, були прийняті і повисли саме на діючому президенті. І тоді легко, тоді легко це буде вже, тоді це буде діло техніки, все це поміняти і, і, і збити і так далі.
Ну і правильно.
І це не буде виглядати як втручання в внутрішні справи е, України. Я так, я, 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 в ідеалі я ситуацію бачу так, що е, наступні вибори повинна бути е, е, йти патріотична частина, так? Для того, щоб Україна не втрачала в процесах євроінтеграції свою суб'єктність і продовжила. І друга частина повністю контрольована Заходом. Це технократи, які будуть займатися відновлюванням, створенням законодавчої бази для цього, так?
Та понятно.
І боротьби з корупцією справжньої, і тому подібне.
Ага.
І це буде, це ідеальний варіант. А не ідеальний варіант, якщо все перетворюється в, в звичайну нашу, так би мовити, міждоособну боротьбу різних кланів за те, щоб, в принципі, посунути нинішню, нинішню владу, для того, не для того, щоб зробити краще країні, а просто присмоктатися замість них.
Ну, дивись, я що хотів от, уточнити, тобто Володимир Зеленський все одно планує залишитися президентом, да? Тобто він розуміє, що попереду його, скоріш за все, очікують дуже непрості рішення, м'яко кажучи, які я не розумію, як він збирається продавати країні після всіх тих речей, які він постійно заявляє, Єрмак заявляє.
А можливо, а можливо, він не збирається їх продавати. Ми, я, я ж сказав точку зору американців, яка може бути, так?
Тобто, а що збирається тоді робити Зеленський, вибач, якщо йому воювати?
Воювати. Ну так.
А, м. А, ну от, до речі, вчора Блумберг написав, що Блінкен і Ламмі, міністр закордонних справ, приїжджали в тому числі для того, щоб, ну, прям це в кількох виданнях дуже чітко було написано, де що Зеленським дуже жорстко спитали, так в чому твоя стратегія? Що ти збираєшся робити конкретно в двадцять п'ятому році? Конкретно, чітко, що ти будеш робити? Мені цікаво, що їм сказав Зеленський. Ну, він же сказав у відповідь потім на прес-конференції, що от у мене вже є конкретний план, ми це восени це зробимо, от я ще з Байденом поговорю, тому що, ну, це ж американці, найбільша допомога, і пири-пири.
Ну дивись, вони, ну, в Офісі президента і взагалі в оточенні, вони виходять з чого? Що Зеленський буде непоступливий. Тобто все, переговори, все, що позиція Зеленського, тобто позиція України, Через тиск Заходу, через певні, так мовити, незацікавленість все ж таки в продовженні війни Індії і Китаю, буде продавлений український, відносно український, так?
Угу.
Я не уявляю, як вони собі це уявляють, <laughs> не уявляю, як вони уявляють, так? Але щоб він буде, так би мовити, продавлений. Росія, звичайно, відмовляється виконувати. Зеленський на коні, ну, тобто він до кінця, до останнього притримався максимальної позиції, і Заходу нічого не залишається, як, грубо кажучи, змиритися з тим, що треба фінансувати війну. І
Тобто план так, такий, да?
я думаю, що такі. І Росія виглядає вже остаточно. Ну, на що? Ні, зрозумій, якщо, якщо план вигорає і Росія погоджується, то він зразу на двох конях, так би мовити, виїжджає, ти розумієш?
Угу.
І він точно вже переможець, і все чудово, він, він прогнув, так би мовити, і західну еліту, і Росію, і Китай з Індією, і все таке інше, і він переможець, все, понятно, як так би мовити, шествія по Хрещатику, він обирається гетьманом України пожиттєво, так би мовити, і тому подібне. Ну, це я вже жартую, звичайно, але десь приблизно такого от. А обговорювати найгірший варіант, і взагалі, ну, ми всі знаємо, що таке найгірший варіант, так? Я думаю, що, зважаючи на, на тих, хто радить Зеленському, і що вони радять, так? І як він прислухається до цих порад, просто такі погані сценарії йому просто не, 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 ну, не приносять, так? Буде чи супер-супер потужна перемога, чи просто потужна перемога.
Потужно, потужно. Да. Ну, чесно кажучи, це, звісно, все дуже складно, тому що, ну, на мій погляд, Зеленський – це проблема. Це гігантська проблема, яка вже нам дуже заважає ні нормально воювати. Через те, що ця людина патологічно не здатна до нормального управління, вона патологічно не здатна вибудовувати дійсно нормальні управлінські структури. Він вміє вибудувати персональну структуру а-ля «Квартал дев'яносто п'ять», яка, в принципі, в якоїсь своїй конкретній секторі може бути ефективною, але це не держава, і це треба дуже чітко розуміти. І він взагалі патологічно не здатен мати справу хоч з кимось, хто йому не, не лиже, вибачте, сраку, по-іншому не назвеш. І, чесно кажучи, це прям дуже лякає. Це прям...
Зеленський втілення стереотипів і е, соціальної поведінки українця. Це типовий українець, як це не дивно звучить в його, в його розумінні, так?
Ну, я не знаю, мені такі тип, типові українці, не знаю, якось Бог мене якось рятував від таких типових українців.
А, ну, це, це українці, які, які цілими днями розповідають на кухні, який херовий Зеленський, які, як все погано, як все тому подібне. А коли спускається до його рівня, ну, тут проблеми, да, що проблеми можна вирішувати ж не обов'язково там з тою ж самою корупцією боротися не випад, виключно на рівні президента чи на рівні там Кабміну, так? Можна ж боротися і, в принципі, втілювати це все на кожному своєму рівні.
Угу.
І коли до цього закінчується, виявляється, що, я про це завжди кажу, так, кум, сват, брат, е, друзі, нащо? Я хотів би бути на його місці, так? Ось. Ну, нормально. Це, тобто, людина сам, люди сам, самі себе створюють. Просто у президента є унікальна можливість, так? Він має всі можливості створити собі комфортні умови, і щоб існувати в цих комфортних умовах дуже довгий час. І є людина, виконавець, який створює ці комфортні йому абсолютно умови. Звичайно, українець вимушений сам створювати собі такі комфортні умови, слухати тільки те, що йому подобається. Ну, що не так, чи що? Ну, ну, ну що не так? Ну, коли, коли, ти от, на, коли я буду говорити про те, які нас проблеми чекають, мене дивиться там дві-три тисячі людей, а долбойоб кінчений, який розповідає, що Путін живе в холодильнику, чи щось таке, збирає мільйони переглядів українців.
Да, да, да. Це правда.
Це як? Тому що їм подобається це. Що вони долбойоби, їм подобається це.
Да, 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 да.
Тому що це для... Ну так а що, що, які претензії до президента? Які претензії до президента можуть бути? Він абсолютне втілення. Всі хочуть жити в, жити в комфортних. Ми дійдемо до кордонів дев'яносто першого року.
Ага.
У нас люди нескінченні, так би мовити, так? Тобто людина пише мені одночасно, каже, як можна бусифікацією займатися, що це за, блядь, за диктатура, що це, куди ми йдемо, туди-сюди.
Да, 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 да.
Потім бам, країна, кордони дев'яносто першого року, Крим. Питаєш, ну а як це? Ну, типа, типа, а хто це буде робити?
Как это шевельнуться в твоей голове, да?
І починається якийсь абсолютно фантастична розмова про якісь навчальні заклади, про якісь...
Угу.
Кажу, так ви ж, падли, профукали це все, плювали на це все десятиріччями. Вестпойнт, що у нас з'явиться, що, за, за, під час війни? Культура відношення до військових, взагалі до військової служби, вона що, може з'явитися під час саме трагічних таких подій? Вона повинна формуватися десятиріччями. Абсолютно. Так же бажано в мирний час. А ви, ви, ви ж дивились, ви всі ржали над, мін, над мінтами, над, а, а, дивилися серіали про чудову російську армію, так?
Олег... Олексію. Угу.
Дивилися ліквідацію про бандерівців в Одесі. Ви всі ці, ви, ви, бидло, все це дивилися, так?
Какие, какие бандеровцы в Одессе, блин.
Ну от тут, ти розумієш, я, я пам'ятаю розмови десять-п'ятнадцять років назад з україномовним, я не сподіваюся, що ця людина не буде мене слухати, бо це людина хороша і розумна, але який мені розповідав, який шикарний цей серіал «Ліквідація», да?
Хотелось бы, чтобы послухала. Серйозно?
Да, людина повністю україномовна, так? Які шикарні актори. І це ж працювало це все. Це все працювало. Це знову ж таки, повертаючись до Зеленський, звичайно, буде вивчатися в майбутньому як культурний, в тому числі, феномен.
Mm-hmm.
Не тільки політичний феномен, це і культурний феномен, так?
Антикультурний.
Ну, це, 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 це твоє, так би мовити. Я ще раз кажу, я завжди вважаю, що е, не треба, тобто людина, політик, влада діє в тих межах, які дозволяє суспільство.
Факт.
Якщо суспільство дозволяє, якщо більш того, воно сприяло цьому максимально, так? Ну от і все, ми це і отримуємо. От і все.
Ну, тоді у мене питання от таке. Скажи мені, будь ласка, які ти бачиш перспективи України? У нас залишилося чотири хвилини з урахуванням всіх цих речей, те, що про Зеленського ми поговорили, про то, про обставини міжнародні. Найбільш вірогідний розвиток подій.
Вірогідних, як в нашій історії постійно, попри все, попри все, попри все. Тому що ми з тобою про це багато разів казали.
Угу.
Третього шансу нам ніхто більше не дасть. У нас був шанс рівно сто років назад, ми його профукали.
Ну, да.
Добре, не буду матюкатися. Ми близькі були до його профукання от протягом останніх десяти-п'ятнадцяти років.
Близькі.
Близькі, дуже близькі, так? Третього шансу ніхто нам не дасть. Просто ніхто не дасть. Світ за той період, поки ми стаємо нацією і, і все інше, ось у нас є коридор можливості до тридцятого, максимум тридцять другого, тридцять третього року, тобто десять років, так? Якщо ми всій коридор, ми, ми ще встигаємо, ми ще можемо встигнути з допомогою Європи, з допомогою Америки, з допомогою, в принципі, можливості через війну переформатуватися повністю, так? Ми ще встигаємо на цивілізаційний поїзд, який відправляється в, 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 в майбутнє. Якщо ні, ми просто перетворюємося в територію, яку, ну, потрібна вона буде Росії, не потрібна. Ну, от я нещодавно читав там спеціалістів, які говорять, що оці всі наші, що земля українська в ціні падає, не тільки виключно за війни, ще до війни почала.
Та по...
Тому що, ну, ну, технології працюють, технології, гідропоніка і все інше, плювати зараз на цей чорнозем і на все інше.
Ага.
Тобто ми, ми ж віримо в все, що ми комусь там, от ми от, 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 от буквально, да? Ще десять років такого розвитку негативного, так? І ми вже нікому просто не будемо, ну, ще скажу, для Європи ми загроза, тому що якщо ще прибіжить ще туди десять мільйонів з України, це реально величезна криза, так? А, для Росії існування України в більш-менш нормальному варіанті – це перспектива того, що Росія перестане існувати, при тому з об'єктивних просто причин ми до цього не, взагалі не будемо прикладати жодних зусиль.
Будем.
Просто ми, ми, саме наше існування більш-менш нормальне, це антитеза існування Росії, грубо кажучи, так, що можна бути слов'янською, православною, З тим же Володимиром князем на, на, в, в, в цьому, в, на, на, на пам'ятниках, так? І починаючи нібито історію з одного місця, можна по-різному розвиватися і бути і успішною, і все інше.
Угу.
Якщо ні, то ну, ну, ну так ні. Тому я все ж таки, я хочу, тому що це питання мого покоління, в принципі, так. Я розумію, та, що ну, ти там на десять років мене молодший, ну, у тебе от якісь ці десять років припадаючи на більш-менш нормальний вік.
І мого. І що?
А мої десять років, це вже мені буде під шістдесят, і, і ну і що, ну і все, і кінець.
Ні, я впевнений тільки...
І кінець.
Ні, ну я впевнений насправді...
Ну, кінець, я маю на увазі, не життя, кінець того, що ти перестаєш вірити взагалі в щось.
Ну, я, тим не менше, ти, ти, як ти трошки з ним не погоджуюсь, коли ти сказав з приводу Байдена. Байден якраз говорив не про зелену енергетику. Він, у нього була оця програмна промова, здається, він в Кракові казав. Чи, чи не в Кракові, а цям, господи, де цей аеродром величезний, е, в Жешові.
Ну, я зрозумів, да. Я, а я казав, а я казав про його промову після виборів.
В Жешові. А, ну я розумію, я маю на увазі, там він дуже чітко сказав, і, до речі, це дуже розумна промова, і можна...
Ну, понятно, такі проблема в тому, що пишуть одні, виконують інші, а взагалі в, в, ну, нема Байдена, нема, все, забудь про Байдена.
Я маю на увазі суть. А суть була, що нас... Та яка різниця? Я маю на увазі, що він сказав одну просту річ, що світ очікує десять років глобальної мінімум нестабільності. Тому що американці мають розібратися все, ну це вже моя висновок, розібратися в самій собі і зрозуміти, для чого воно їм потрібно, з урахуванням всіх тих змін карколомних, які з ними сталися і продовжуються. А нікого іншого, що характерно, на цю роль то нема.
Ну, тому що, тому що Байден людина, яка народилася вісімдесят один рік тому назад, людина зовсім інших. Це, ще раз, це повторення всіх же, так же, тих же самих наративів, абсолютно, да, що є якісь цикли, які повинні пройти, які і тому подібне.
Да, да, да.
На жаль, ми зараз живемо у світі, коли можна проходити напівцикли, антицикли, і все це одночасно, і це все процеси. Глобалізація і інформатизація дала абсолютно інше уявлення про світ.
Ну, побачимо, як воно буде. Зовсім скоро ефір продовжиться Олена Вострова, Володимир Бузько. Я з вами прощаюсь до завтра. З вами був найпозитивніший український аналітик, після ефірів, з яким хочеться спочатку піти повіситись, але перед цьому не забути спригнути з десятого поверху, друзі. Це Олексій Голобуцький. Не забудьте підписатися на його YouTube. Тоді ці бажання у вас будуть оформлені більш естетично. До зустрічі.